Вітаю, друзі! На огляді монета присвячена Запорізькій області, основою економічного потенціалу якої є потужний індустріальний комплекс та уславлені родючі чорноземи, краю з багатою історією, одному з центрів формування запорізького козацтва. Монета була випущена в обіг сімнадцятого грудня дві тисячі дев'ятого року номіналом дві гривні. Виготовлена вона з нейзильберу, діаметр дванадцять цілих вісім десятих грама, діаметр тридцять один міліметр. Тираж монети має сорок п'ять тисяч примірників. Значить, переходимо до розгляду аверсу монети. Так. Фокус нормальний, значить, да. Значить, на аверсі монети зображено герб Запорізької області, ліворуч від якого логотип Монетного двору Національного банку України та розміщено угорі малий державний герб України – тризуб. Напис півколом Національний банк України, декоративний орнамент з дубовим листям. Унизу рік карбування та номінал монети дві тисячі дев'ять дві гривні. Гурт у монети рифлений. Так. Ось такий у нас реверс. Зараз візьмемо крупнішим планом. Фокус. А ну, бистро. Так. Ну ось. Ось так. Значить, на реверсі монети розміщено таку композицію. На передньому плані на тлі стилізованих хвиль Дніпра кам'яна баба, характерна для степової частини України. Гармата часів Запорізької Січі. На другому плані Дніпрогес. Угорі півколом напис «Запорізька, тисяча дев'ятсот тридцять дев'ять область», після якого декоративний орнамент з дубовим листям. Ось така, друзі, монета із серії області України. Це кам'яна баба чи кам'яний дід? Він більше на кам'яного діда схожий. Отак, друзі. Дякую за увагу. Ставте лайки, коментуйте. В кого є, в кого нема, хто бажає таку мати. До нових зустрічей в ефірі.